«Готський шлях. Спільна історична реконструкція та віртуальна подорож у минуле». Зокрема, було розроблено веб-сайт, виготовлено два де та три де карти готського шляху, створено три де макет готського поселення, створені три де моделі воїнів та жителів племені готів. Також було змонтовано мультимедійні анімації «Готське життя» та «Чарівна готська казка» і закуплено дві інтерактивні широкоформатні тач-панелі. Сімейний вихідний у музеї. Усі зацікавлені здійснили віртуальну подорож готськими шляхами у минуле та взяли участь в історичному квест-змаганні. Яскравою подією став музейний фестиваль «Готський шлях» на території готського поселення у Масломенчі. Краще пізнати культуру цього дивовижного народу допомагали майстер-класи з ремесел із сценографічним та музичним оформленням. Цю неймовірну історичну виставу відвідало більш ніж тисячу п'ятсот учасників. Головною ж подією проєкту стала міжнародна конференція «Готський шлях», в якій взяли участь більш ніж двадцять науковців з України, Польщі та інших європейських країн. Цей захід об'єднав зусилля науковців-дослідників щодо дослідження спільної історії готських племен та загострив увагу на важливості транскордонної наукової співпраці. Знаковими продуктами цієї події стали публікація збірника наукових статей та виробництво науково-інформаційного фільму. Спільний успішний досвід свідчить про перспективне майбутнє у подальшому розвитку міжнародних транскордонних відносин між двома громадами.
Проект за фінансової підтримки Європейського Союзу.